Серце. Втручаються. Іде негатив дуже сильний. Можуть ставити і привороти. Угу. Розсорки. Хочуть, щоб у вас було розбите серце. Дуже сильно втручаються. Скажіть, допоможіть, хто це робить? Ховається, не хоче показувати, хоче, щоб це була таємниця. Ця людина вже отримувала Верховний суд за втручання у вашу долю. Заперечу, убираю всі розсорки, знімаю. Магію негативну убираю, анулірую. А, і вийшла карта зради. В, вам в обличчя посміхається, не говорять, що ну, є якась до вас агресія. Це роблять все із-за спини, потайки. І багато-багато йде розмови, е, негативні розмови про вас. Убираю повністю весь негатив, всі біль, сльози і страждання, все погане, лихе. Що вам робили, повертаю назад ворогам. Хай з ними все це станеться. Буде так і так є. Знімаю всі привороти, розсорки. Так, давайте ще раз подивимося, чи йде негатив на сім'ю. Тих, хто дивиться відео, близьких людей. Так, на розлучення. Роблять програми на розлучення, на сльози. Угу. Руйнують життя. Остуда стоїть отворот, а негативна програма є. Скажіть, допоможіть, хто втручається в вашу долю? По кладовищу. Дуже агрес... агресія сильна.